Що, народ, всім привіт! Трохи скучили за мною. Слухайте, не знаю, з чого почати. Чому там стоять менти? <laughs> Як ви розумієте, я зараз е, працюю на Uklon, везу доставочку, тому можу трохи поговорити. Що вам розказати цікавого? Е, другого червня останній раз я працювала на Glovo. В новому додатку більше я не працювала. Ще фари на всякий включу. От. Працюю зараз на Uklon. Чим він мені подобається? Тим, що гроші приходять на карточку зразу. Мені отак от ідеально. Мені треба гроші. <laughs> Я собі виїхала і поїхала працювати, знаючи, що вони мені прийдуть сьогодні в цей же момент. Е, не то, що на Glovo. На Glovo, ви знаєте, воно там приходить на наступний тиждень, а може ще на наступний після наступного. Коротше, чи буду я працювати далі на Glovo? Е, важко сказати, бо тому що е, <laughs> логічно, що кур'єрів ужимають, вижимають в рамочки. Тепер це стосовно ФОПу і податків. Звичайно, що я це підтримую. Тим більше е, Glovo сказало, що ці всі податки воно буде покривати. Плюс тим, хто зареєструє ФОП, плюс п'ять тисяч зверху. Е, це класно, якщо на Glovo працювати. Так як я працюю, ну, не знаю, чи є від цього сенс. Я розумію, що і на таксі скоро це прийде, це логічно, що всі мають платити податки. Я собі отак от маю вільний час, виїхала, пару замовлень зробила, поїхала додому. Вчора щось там виїхала, це була в нас неділя, ну, на півдня, тисяча шістсот. Не знаю, норм. Чесно, мені норм. Мені от зараз літом дуже подобається таксі, в тому плані, що, по-перше, я в машині. У мене постійно включений кондьорик, мені не жарко, бо ходити з тими доставками і в заклади, ну, ти <laughs> поки пройдешся, ти вже весь мокрий, сідаєш в машину, охолоджуєшся кондьором, і теж не дуже так собі ситуація. Що я вожу на таксі? В принципі, все як і було. Е, доставки людей, в більшості жінок. От в мене буває настрій, що я хочу возити тільки жінок і доставки, а буває настрій, що хочу возити всіх. Е, пишіть там в коментарях фемінізм, популізм. <laughs> Мені все одно, це моя робота, я нікого ні до чого не закликаю. Мені так подобається. Зараз от везу, наприклад, замовлення, якісь шпалери, і мені тут <laughs> намалювали карту, щоб я не промахалась, куди їхати. Ще такого не бачила. Мене вже декілька людей просило показати огляд на свою машину. Цей ракурс ви бачите часто. Що з нового я зробила? До речі, поміняла е, колодки і стойки. І зробила регенерацію. Е, чи це помогло по розходу? Мені здається, що ні. <laughs> Розхід, який був, такий і є. Суть в тому, що по місту розхід збільшився, а по трасі він нормальний, там п'ять літрів. І я не розумію, чому. Ну, е, щоб це було через кондиціонер, ну, минулого літа такого не було. Що ще з нового? Мені пофарбували супорта, зараз я покажу. Дуже мені подобається, як вона виглядає гармонійно. Але диски засрані.
От. Червоні. Ну, логічно. Задні ще не пофарбовані. Хлопець сказав, що їх не видно, але я вважаю, що їх видно і їх теж треба пофарбувати. Ще я зняла цю накладку, що в мене тут була на багажнику, і тут просто капець, тут поліз лак. А через накладку, зараз я вам покажу, отака от фігня просто на ляді. І воно все починає ржавіти. Чим мені не подобається таксувати і знімати відео? Бо тому що мені незручно в тому плані, що якщо я підключаю телефон до CarPlay, в мене не пишеться відео, мені постійно треба його відключати. А без CarPlay незручно, без карт. В мене оцих от всяких вісюлічок нема куди вставити телефон, вони якось мені заважають естетиці автомобіля. Тому і не записую, нічого такого цікавого нема. Ну, вожу клієнтів. Реально там двадцять з двадцяти двох мовчазні. Не знаю, чому я взяла цифру двадцять, але так є. Ну, навіть нема чим поділитись. От просто є замовлення. Ну, можу показати його суму, його вигляд, але щоб щось таке було цікаво розказати, поділитись, то нема. На кур'єрці якось мені було веселіше вам про щось розказувати. Чому не хочу працювати на кур'єрці, зрозуміло. Літо, кур'єрів мільйон, замовлень е, просто в мінус. Мала минулих вихідних досить прикольне замовлення. Зі Львова в Новояворівськ, це вроді сорок кілометрів в одну сторону, е, тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Я порахувала, якщо мінус комісія Uklon і мінус пальне в дві сторони, Новояворівськ і назад додому, то це десь тисяча чистими. Заробилась вона приблизно за півтори години. Е, і мені отак от сподобалось, відвезла дівчинку з вокзалу в Новояворівськ, назад собі сама, з музичкою, з кавою і з кайфом. От я вважаю, що я не дуже правильно поступаю, я ведусь на суму. Вчора було замовлення, е, центр, кінець Львова і назад центр. Воно коштувало п'ятсот гривень. Ви думаєте, що? Я на нього поїхала тільки через те, що воно коштувало п'ятсот гривень. Я його виконувала більше години часу, постояла в пробках, а потім до мене дійшло, <laughs> що дуже треба відняти комісію Uklon. От реально я до того не можу звикнути, що я бачу суму і від неї ще треба віднімати там не п'ять-десять гривень, а реально двадцять два чи скільки відсотків. Тільки що віддавала доставку, підходжу до машини і до мене якийсь чоловік. А це ваш гольф? Я думаю, та мій, ну зараз я від'їду, ну не рухайте. Бо я там встала на чиємусь гаражі, поставила, звичайно, свій номер телефону, але ж людям завжди цікаво, якого фіга ти стаєш не так, як їм хочеться. От. А він такий, а не продаєте? І в мене така ситуація вже другий раз в житті, що в мене е, гольф хочуть забрати прямо <laughs> з рук, прямо на дворі. Кажу, не продаю. Е, чесно, от, ну, якби мені пропонували overprice, <laughs> і якби в мене була можливість, я би продала, бо е, в мене за цей рік вже було два продажі, а за третій продаж там щось двадцять відсотків від суми треба е, відкашляти податку. Ні, я не готова до такого. Надіюсь, що гольфік мене не буде підставляти і його ще не скоро прийдеться продавати. Ну так от, і каже той чоловік, бо в мене був джі ті ай, і я його продав. Купив за двадцять три п'ятсот, продав за тринадцять п'ятсот.
<laughs> Не знаю, в чому сенс і логіка, але він хоче простий гольф, бо йому там більше подобається підвіска, там вона м'якша. Я кажу, та ні, не продаю поки що. А він ще й почув, що тут дизельок два нуль, каже, ой-ой-ой, ну хорошая, хорошая машинка. Та хорошая, хорошая, ніхто не спорить. Цікаво, яку би суму мені запропонували отак от, щоб е- <laughs> я зібрала всі свої речі, дала ключ і пішла прямо от на вулиці, на місці. Знаєте, от всі, хто писав мені за таксі, що не таксуєш, ви свого роду були праві. Реально в тому є своя магія і якась своя вигода, коли ти на машині. Ну, бо кур'єр, кур'єра знайдуть на твоє місце, на вело, на мото, на машині тебе не так цінують за те, що ти просто є. Тому реально, хто має машину і хоче десь в чомусь такому працювати, я би радила попробувати і то, і то. Воно кожне дає свій вклад, <laughs> і потім тобі легше. Наприклад, після кур'єрки я от знаю мільйон адрес, де знаходяться під'їзди, куди краще під'їхати, забрати людину. Е, на цьому, напевно, плюси закінчилися. Ну і е, після кур'єрки доставка на таксі мною сприймається дуже класно, бо тому що е, це дорожче, і тобі доплачують сорок п'ять гривень за те, що ти просто підняв свою дупу і е, підійшов до клієнта до квартири. Ну, мені так приємно, це ж, це ж просто моя робота, а тут ще сорок п'ять гривень зверху. Писали в коментах, що я не вмію працювати, що мені там е, треба розібратися з фільтрами, за фільтра згідна, а за те, що я не вмію працювати, та ну вас в дупу, ну я ж написала. Вчусь таксувати. Щоб щось навчитись, треба щось почати робити. Нашу людину обсирати зразу, я цього не розумію. Я вже зібралась до праці, в мене, як завжди, в руках якась посилочка, батончик. У нас сьогодні має бути під тридцятку градусів тепла, то я заплела косу, щоб навіть мене волосся не парило. Вчора прийшлось лишити свою машину під деревами. У нас тут дуже люблять сидіти голуби, і, відповідно, на ній весь час сліди від них. Сьогодні, до речі, ще не так страшно. Іноді бувало таке, що просто все лобове <laughs> засране, але прийдеться все одно її їхати мити. Дійшла я до багажника. Бачу, що, напевно, треба мити її вже. Вона реально після дощу ще така от вся не дуже виглядає на комфортик. Я собі поприбирала багажник. Е, <laughs> на відео виглядає не дуже. Отакі от фігні поприкріплювала. От. Ну це, в принципі, можна забрати. Тут одні рукавиці, які я продаю, малесеньку сумочку Глова ще лишила, велику забрала. В принципі, на якісь дві валізки місце є. Ще завжди перед роботою дивлюся, як виглядає салон, там, де сідає пасажир. Поліки теж не помішає помити. До речі, такі собі, на них дуже видно пилюку. Е, сліди від ніг – це український стінгрей. І вони виглядають не так класно, навіть якщо їх відмивати губкою щіткою. Так, стосовно миття машини, зараз я буду думати.
Якщо е, замовлень нема, то поїду мити. Якщо є замовлення, то поїду возити. Хто там буде дивитися е, на мою, <laughs> на моє заднє скло засране? Ну, буває. Ну, що тут зробиш? Я собі наразі налаштувала фільтр, крім центру і Чорновола. Тобто весь район Володимира Великого, за об'їзною там пару сіл, типа Басівка, Оброшина, Самійлівка. Ладно, договорю, тоді буду приймати. Поки що в мене включене все від лайту до драйвера. Е, за лайт не знаю, він іноді мене бісить, я його іноді відключаю, особливо коли багато замовлень. Просто, от, наприклад, сьогодні в нас під тридцятку жарину. Ясно, що я їжджу тільки з кондиціонером. І яка тоді суть людині переплачувати за комфорт, якщо вона Е, взяла зразу замовлення з сусіднього будинку, прилетіло по фільтру, там перевезення тварини і драйвер не палить. Ну, е, я як драйвер не палить ніколи. <laughs> Тому взяла його, воно коштує класно, їхати фігню. Потім вам розкажу, що хотіла. Так, це були найшвидші мої сто сорок гривень, напевно. <clears throat> Коротше, в жіночки котик з'їв шнурок. І вона спішила дуже в ветеринарку. Я не знаю, ну тут е, кілометри півтора, а впало мені замовлення з сусіднього будинку. Клас. От, фільтр. Я тепер зрозуміла. Я думала, що коли я включаю фільтр, я собі просто фільтрую замовлення в ефірі, щоб мені не випадала фігня, яку я не хочу. А я тепер зрозуміла, що фільтр е, це і автоматичне призначення замовлень. От тепер, <laughs> тепер мені ясно його суть. Взяла зараз вже друге замовлення, теж на лайті. Попереднє було лайт. Я щось не зрозуміла, чого воно так багато коштувало. Бо зараз набагато далі їхати, а ціна нижча. Чи то помінявся коефіцієнт, чи чого воно так. Але знаєте, чим мені от подобається Uklon, я вже казала. Е, тим, що гроші приходять на карточку. Я прям кайфую, от я розумію, що я щось зробила і зразу отримала. І я така, о, да, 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 плюс гроші, плюс гроші. Правда, вони мінусуються набагато швидше, ніж плюсуються, ну але все ж. Так, ну я вперше виїхала так рано, хоча я думала, що це вже запізно для таксішки. Думала, що десь пів восьмої варто починати, коли всі на роботу. Але бачу, що робочих таких, що ще їдуть, <laughs> дофіга. І реально одне за одним замовлення. Ну я такого ще ніколи не мала. І, до речі, до мене дійшло, чому перше замовлення було дорожче за друге, хоча коротше. Це ж перевезення тварини, блін. <laughs> Коли я вже з тим таксі, слухайте, не буду оце от тупити. Да, то, що замовлення коротеньке і коштує воно сто дві гривні, це я е, ну, не дуже <laughs> взяла до уваги. Але нічого, ну воно ж коротеньке, швиденько його зроблю. <clears throat> Надіюсь, що далі щось буде. До речі, от бачите, кондьорик на мене впливає. Хриплю. Так, щось пулічка закінчилась тут на Левандівці. Зараз трошечки, чуть-чуть під'їду. Дуже не хочу сьогодні витрачати свої кілометри, щоб просто їздити е, десь в райони, де більше замовлень. Не знаю, чи краще мені стояти, чи краще мені шукати. Але мені здається, що краще стояти.
Але я, якщо дуже довго стою, я починаю злитись, вже кожне замовлення мені не таке класне, якби воно було, коли я не злюсь. І, ну, не знаю, я так бачу, що зараз на Левандівці я нічого не зловлю. Ну, реально, пару хвилин тут постою, бачу, що карта не дуже заповнена. Може, десь під'їду, не знаю. Чи в таких випадках що робиться? Під'їжджається, чи ставиться більший радіус, чи їдеться мити машина. Так, запрацювалась, навіть не встигла вам розказати квест, який я собі придумала. Е, в мене на моно вже дуже багато часу висить кредитний ліміт. <laughs> Це жахлива штука, наркоманська, це залежність. Бо я вже сприйняла ті гроші як свої. І його треба на кінець відпрацювати. Бо я, ну, в мене було купа можливостей його закрити, але для чого? Ці вже гроші потрачені, я вже їх сприйняла як свої. Коротше, на даний момент там висить сімнадцять штук. Так, взяла я на кінець якесь замовлення, до речі, не дуже довго сиділа. Ну, взяла я його не тому, що воно геніальне, ідеальне, а тому, що хоча б щось вести. Про кредитний ліміт. Висить в мене там сімнадцять тисяч. І воно так собі іноді, іноді десять, іноді дванадцять, а от зараз сімнадцять. Я собі беру, потім думаю, так, ну закину, буде можливість. Ага, і ті гроші завжди кудись тратяться в інше потрібне місце. Тому я придумала собі квест відпрацьовувати ті гроші на таксі. Так як більшість приходить на карточку, а все, що на готівку, це я е, витрачаю на заправку, буде легко. Воно приходить зразу, можна буде щодня щось закривати. Не придумала я, чи це буде відсоток, чи це буде якась певна сума кожного дня. Ну, от побачимо, що сьогодні заробимо, що зможемо закинути. Ясно, що там в мене йдуть витрати на комуналку, на продукти, на життя, на себе, але, ну, слухайте, треба закривати. <laughs> На що воно мені треба? Це якийсь пазарняк. Так, ладно, це замовлення було лишнім. Я його взяла навіть не дивлячись, скільки там кілометрів і яка ціна за кілометр. Я не знаю, яка ок, але тут було двадцять чотири гривні. Зазвичай я таке не беру, в мене в фільтрі стоїть двадцять вісім, раніше я ставила тридцять, але думаю, ладно, хай буде трохи менше. Ну, двадцять чотири. Я ще двадцять хвилин його везла і сто вісімдесят вісім гривень. М-м, не сподобалось. А, так я забула, голуби ж мою машину помітили, значить сьогодні мають бути тільки дорогі замовлення. Знаєте, до речі, бачила в тіктоці недавно відео, що як собі таксисти дозволяють ставити е, пасажиру взагалі якусь оцінку, якщо це пасажир має оцінювати таксиста. Я майже всім ставлю п'ятерки. Незалежно від чайових, там, від розмов, від, ну, ні від чого, реально. Але в мене недавно була ситуація, що сіла жінка, вона собі викликала комфорт, вона почала курити айкос в мене в машині, без жодних запитань, просто почала курити. І я поставила одну зірку, і після чого я дізналася, що якщо ти ставиш одну, то замовлення від цього райдера тобі більш падати не будуть. І я думаю, ну і слава Богу, і не треба. Постояла я десь приблизно двадцять п'ять хвилин без замовлень, вже щось взяла, аби було в центр, з надією, що може з центру просто мені там з чимось заканає і щось впаде.
Мене, до речі, дуже здивувало, що в таксі настільки мало чайових. Я просто сужу по собі, і якщо все було норм, якщо все було непогано, я якісь чайові залишу. А в таксі, от я подивилася за минулий місяць, в мене там щось наскреблось одинадцять тисяч. Ну, це дуже мало, бо тому що я дуже мало працювала. сто дев'яносто чотири гривні чайових. Ну, в Глово таке за день буває, і то ти вважаєш, що це поганий день. Були, звісно, і готівкові чайові, ну, але, знаєте, готівка це так. Як в Глово кажеться, що на готівку пруфів нема. Ну, дали тобі, то радій. А на електронний чай завжди <laughs> є доказ. Ну, і, і тут я просто в шоці. Так, ну я в центрах, тут, як завжди, встати нема де. Я десь встала біля чогось виїзду, хтось буде виїжджати, ну, ніби мали би виїхати. Чекаю на замовлення жирняцьке назад в район. Ні, ну впасти воно впало, якраз прямо на Кульпарківську, в район, то що мені треба. Але чого воно так мало коштує? Я розумію, що нема коефіцієнту, напевно, через сто. Блін, а коли він буде? Вчора було класно. Е, такі замовлення були, ну просто капець, які дорогі. Я не розуміла, чому. Але це було в шостій годині вечора. І в нас, ну, в такій годині затори просто жесть які. Я так дивлюсь на машину, в мене навіть нема чим помити лобове, нема поліролі, в мене є тільки ротон <laughs> для дисків і губка. Було б класно її завести на мийку, але ми ж збираємо на кредитний ліміт, а мийка десь шістсот зараз. До речі, стосовно доїзду, подачі до клієнта. Е, мені багато хто радив не ставити великий. В мене він зараз стоїть, як коли, два і п'ять або два. Е, скажіть мені, будь ласка, таке. А якщо я поставлю там один чи півтора, ну мені реально будуть падати замовлення достатньо? <laughs> Бо я просто боюсь, що якщо я поставлю замало, то я залишусь без замовлення. І мені здається, що ніби мені приїхати, під'їхати не складно, але потім воно в сумі то набивається кілометраж, за який я плачу зі своєї кишені. Кажу вам красотулю, хто не був у Львові або не виходить з дому, або просто дивіться. Фонтанчики. Я колись в ньому купалась. <laughs> Ну, краса. Так, я нажалілась на чайові, і вони прилетіли. дев'ятнадцять гривень, за що теж дякую. Це голуби оті, що там <laughs> постарались. Е, зараз знов взяла замовлення з тваринкою, воно хоч коштує більш-менш нормально. Да, бачу, все-таки голяк в такій годині, що це в нас дванадцята. Я поки не знаю, коли в таксі пік, коли не пік. Але то, що після сьомої замовлень мало, то я вже зрозуміла. Хоча іноді там собі якісь дві-три годинки можна покататись, щось трохи буде. От, ну, сьогодні будемо дивитись, як будуть складатись <laughs> зірки стосовно роботи. Знаєте, сьогодні воно йде відносно одне за одним, бо я просто довго не думаю. <laughs> Не знаю, чи це добре, чи погано. Іноді норм, іноді дуже погано, реально. Я потім їду, то замовлення везу купу часу і розумію, що воно взагалі не вартує тих коштів. Ну, але поки що ніби якось норм, не жаліюсь. Вже сорок кілометрів проїхала. На таксішці воно крутиться швидше набагато, ніж на кур'єрці. Ну, я по щасливому співпадінню під'їхала до мийки, ще й з замовленням. Думаю, що це точно доля помити зараз машину свою.
Хто коли-небудь користувався ротоном, знає, наскільки ця штука має жахливий просто запах, але зато дисочки відмиває класно. Ну, дракон, дракон. Диски взагалі класно повідмитав, повідмитав, <laughs> повідмивав ротончик. Уявіть, що ви сідаєте до мене в таксі. Тут грає шикарна музика, сидить шикарна водійка і холодно. Я собі так подумала, якщо мене вже сюди в район привело, я біля Вікторії Гарденс, думаю, може, це класна можливість сходити в туалет, щось поїсти. А то бачу, замовлень не дуже. <laughs> Працівниця страшенна. Ну, але реально сижу поки що, по-перше, на жарі не класно. Заведена машина мусить бути, кондьорік, їду в тіньок, буду там стояти. Надіюсь, щось зловлю. Так, ну що, обід в мене відповідний, справжній таксістський. Я ще згадала, що в Сільпо п'ятнадцять відсотків знижки для уклоністів, <laughs> для ухилянтів. От, е, буду включатися швиденько, бо тому що реально, коли ти щось робиш інше, тобі здається, що ти пропускаєш от найкраще замовлення. І хочеться спішити. Так, зараз замовлень бачу дофіга, я зразу виключила лайт. Він мені просто перебиває весь ефір, навіть не встигаю роздивлятися замовлення. Взяла таке шикарне вроді, на мою думку, на комфорті. Минулу клієнтку, блін, чекала е, десь шість хвилин. Три безкоштовно, три платно. То все добре, що воно платно, але все одно не класно чекати. І скажіть мені, будь ласка, таку штуку. Чи є якесь скасування замовлення з моєї сторони за довге очікування клієнта, за яке не буде е, мінусу по кармі? А ну, по... ось, починається, починається. Мінтусики. Когось штрафують за торгівлю на цьому, на дворі. А взагалі питання було в мене не в тому. <laughs> Я помітила, що в ефірі вискакують замовлення з подачею до трьох кілометрів, незалежно, які там в мене виставлені в ланцюгу, подачі і так далі, ну це якщо не фільтрувати. Скажіть, чи правильно я зрозуміла? Так, ну що, я вдома. Виїхала я за двадцять десята. Згадую. Зараз двадцять по третій. Я думаю, що ці сорок хвилин я можу спокійно відняти, бо тому що я обідала і мила машину. Що в нас вийшло? сімдесят п'ять кілометрів, це ще трохи по моїм справам. Без них десь було сімдесят. дев'ять один розхід – це просто, звісно, жах, але вже що маємо. Я думаю, що мінімум до шостої я буду вдома, не буду виїжджати. Там подивлюсь, як буде виглядати взагалі карта, ефір. Планую на вечір ще виїхати. Наразі результат такий: п'ять годин роботи, тисяча двісті сімдесят п'ять гривень і вроді дванадцять замовлень. В додатку Uklon пише, що я проїхала сорок чотири кілометри. Я так розумію, воно рахує тільки від клієнта і е, до точки <laughs> висадки клієнта. Тобто хочете сказати, що я десь приблизно тридцять кілометрів проїхала впусту, да?
На подачах і на під'їжджаннях. Ну таке собі. Не дуже. Що, народ, сьома вечора, я знов. <laughs> Другий заплив полетіла. Чесно кажучи, дуже хрінові замовлення падають з доїздом більшим, ніж від клієнта до точки висадки. По вісімдесят-дев'яносто гривень. І я сижу, циганю якесь хоча би більш-менш. Ну, та щось взяла, але вечір не буде результативним. Я думала, що сьогодні дві тисячі наколотаю точно, ну поки що півтори. Це восьма вечора, я думаю, що двох не буде. Мені тільки що подякували за комфортну, тихеньку поїздку і закинули двадцятку на чай. А замовлення <laughs> як не було, так і нема. Так, в мене зараз спецзамовлення. Маю відвезти тата за місто. Після того вернусь, подивлюсь, може ще щось буде. Якщо ні, ну то я працювала півтори години. <laughs> Знаєте, люблю у вас страшенно щось питати. І зараз у мене питання стосовно AdBlue. Я завжди заливала ка два-шне в каністрі, але ну який сенс купляти, якщо можна заїхати на заправку? І от, я проїжджаю мимо ОККО, бачу там ціну сорок п'ять. Думаю, ніфіга собі, це ж було двадцять з чимось. Е, проїжджаю мимо Укрнафти, там двадцять п'ять. Ну, двадцять гривень на літрі – це суттєва різниця. І хотіла поцікавитись вас, ви взагалі що заливаєте і чи е, є воно суттєва якась різниця, чи нема? А я що? Та їду додому, так як я і казала, півтори години ввечері я попрацювала і хватило. Нема замовлень. От реально вони почнуться вже ближче до коменди, я стільки не стягну. Просто що в нас вийшло? шість з половиною годин роботи, тисяча шістсот гривень, дев'яносто два вроді кілометри, і я порахую, скільки був загальний розхід, загальна витрата на пальне. Що я собі думаю? Я закину <laughs> на кредитну карточку Моно чотириста гривень. триста я закину на Uklon, це в мене тисяча триста є на карточці зараз. І решта лишаю собі, хай буде. <laughs> З такими темпами, звісно, кредитний ліміт мій буде ще довго висіти, ну але подякували на тому. Що я хочу вам сказати? Ну, по-перше, як завжди, дякую за перегляд. Чекаю ваш фідбек про цю взагалі рубрику. Як її робити? Е, перше питання, чи її робити? <laughs> Друге питання, якщо так, то як? Чи це робити мені кожен день, виставляти відос е, про окремий день? Чи це там збирати за тиждень? По-друге, Uklon, якщо ви дивитесь це відео, то давайте якось співпрацювати, що ми як не рідні. Ну і останнє, як завжди, оформлюйте підписочку на YouTube, на Instagram, ставте лайк, пишіть коменти, я цього дуже чекаю, дуже люблю. Вдячна вам, чекайте наступних відосів.